Депутат у гуртожитку. Народний обранець Олег Ляшко вирішив пожити у гуртожитку Франкового університету, щоби стати ближчим до простих студентів.
Доброго дня. А що таке? А що таке? Ну ще пак, ще пак.
Житиме народний депутат у звичайній гуртожитській кімнаті.
Булава, я бачу, тримаєш все. У тебе далеко йдучі плани, так я розумію? Це ж не просто так булава. Андрій, ти думав, що Ляшко сьогодні буде у вас в гуртожитку? Не думав. Не думав? Отож. Бач, мрії збуваються.
На кухні звичайна студентська вечеря – яєчня. Олег Ляшко ділиться спогадами, як і сам колись жив у гуртожитку.
У нас кімната була в гуртожитку дванадцять метрів, де жив мама моя, я, мамин чоловік і моя сестра. Чотири, чотири людини на дванадцяти метрах. Ну, я, правда, не цілий рік жив, а коли приїжджав з інтернату на канікули, то тоді жив. Ну, да, да. І зараз на місці того гуртожитку я будую будинок. двадцятип'ятиквартирний, п'ять поверхів, і хочу мешканцям цього гуртожитку подарувати квартири. Будинок, ясно, не за свої гроші будую, а за гроші спонсорів.
Для студентів цього гуртожитку народний депутат подарував тенісний стіл.
А чого їм байдикувати? Десь там ходить. Хай грають у теніс, хай тренуються. Слідуючий раз приїду, зачоти прийму. Ух ти!
Ну, цікаво з депутатом грати в теніс колись в житті хоч раз.
Гостюватиме Олег Ляшко у гуртожитку добу, а вже наступного дня повернеться у столицю.